Впало дерево. Чи ми точно сюди їдемо? Перший день проїхали 400 кілометрів. Там прям такий дикар-дикар. І про дикі я не пожартувала. Туалет на вулиці. Бачите, там посуда складена. Вау!
Усе туди везуть по воді.
Душ, з яким шикарним це видом.
Що ви тут робите?
Виглядає дуже затишно. Ну що, наша перша точка зупинки. Ви просто подивіться, в якому красивезному місці знаходиться цей Walmart. Навколо ліс, природа, скали і магазин. Частинка маленька цивілізації. Нам потрібно зайти в магазин, так як ми їдемо до наших друзів. В них є маленька дитина, і ми вирішили, що з пустими руками їхати ми точно не будемо. Треба і дитині щось купити, і їм. Йдемо вибирати. Поки що думали над конструктором. Напевно, так і зупинимося над конструктором, правда?
Угу.
Купимо його.
Це саме найрозумніший такий варіант.
Так, візьмемо ще якийсь торт або щось таке. Йдемо швиденько знайдемось, тому що нас вже там чекають. Ми приїхали в місто Sudbury, правильно?
Так.
Sudbury. І сьогодні ми залишаємось тут. Перший день проїхали 400 кілометрів, навіть чуть-чуть більше. Побудемо тут, переночуємо тут, їдемо зараз на котеджі, там ще маємо поплавати на boat, на човниках.
Та на кораблі?
Просто проводити класний вечір з друзями, а завтра вирушимо в Сан-Марі. Це ще 400 кілометрів вверх. І будемо вам далі вже показувати. Так, а ми погнали шукати конструктор. Де тут взагалі дитячі товари?
Не знаю, але треба перше знайти другий.
Я хіба бачу baby поки що. До речі, так пусто. В нас в Walmartах завжди, або Toy and Games, може.
Угу.
З конструктором у нас не дуже вийшло. Ми не знайшли того конструктора, який би нам сподобався, тому буде ось така лялька Барбі. От є сама Барбі, тут дуже багато різних деталей, якась кухня, аля робити морозиво. Я думаю, дитині буде це дуже цікаво.
Ну так, кухню побавитись.
Правда? Ну, головне, знаєш, що тут дуже багато всяких ось таких штучок. Я пам'ятаю, як була дитиною, я любила, щоб було всього і побільше. І ми ще взяли такі, як міні-тортики, взяли тірамісу, якісь такседо, не знаю, це щось нове, ми такого навіть не пробували, але беремо.
Вище від Sudbury вже починаються надзвичайно красиві осінні пейзажі. Ізюминка цього регіону – це велике насадження клену, який червоніє.
Ми зараз тут вже поїхали якимось повним бездоріжжям, але тут мега красиво, але там впало дерево. І ми тепер не знаємо, чи ми точно сюди їдемо, тому що якби наші друзі перед тим сюди приїжджали, тут би цього дерева не було, або ми десь не там. Але дивіться, як тут гарно.
Таки ми дійсно поїхали не тією дорогою і треба звідси виїжджати. А от і місце нашої зупинки і ночівлі на цю ніч. Дуже затишне і відлюдне місце, яке знаходиться на березі озера Panache у районі міста Sudbury.
Подивіться, де ми зараз знаходимося. Ми приїхали до друзів ось цей от котедж. Зараз Міша буде заходити вже теж сюди. І будемо катати зараз на кораблику.
Вау, якраз ще сонце зараз буде заходити, взагалі бомба. Назва озера походить від французького слова, яке означає роги, саме через специфічну форму озера, що нагадує їх. Тут дуже чиста та кришталева вода. Це популярне місце для котеджного відпочинку, проте тут також є багато сезонних мешканців.
Яка це швидкість? Як тобі швидкість? Я, напевно, навіть не чую, бо це тут так шумить. Вау.
Місцеві розповідають, що частину хатинок сюди перевозять на баржах або зимою по кризі, так як це велике розгалужене озеро з десятками островів. Коли хтось будує або купує котедж на такому острові, усе туди везуть по воді. Міша прив'язує катер до пірсу, а приплили ми на міні-екскурсію по дачі друзів цих людей, у яких ми зупинились. Вау! Це озеро просто воно нереально красиве і воно нереально величезне. Ми сюди дуже довго їхали, кажу, хвилин 15-20 на величезних швидкостях. Гляньте, як це цікаво виглядає. Ось таке от місце, кухня. І я не жартую про кухню, ви бачите? Там посуда складена. Меблі, все, що вам, в принципі, потрібно. Бачите, навіть є крісло-качалка, посуда, вода, холодильник. Все, що потрібно. Тут дійсно прям кухня. А ні, не відкривається. Ладно, ми не будемо це пробувати. Але ви просто подивіться, з яким шикарним це видом. Такий собі душ. Оп-оп-оп. Вийшли і купаємося, ні? Мене там Міша покликав.
Іди сюди. Ти дядько розказував, що він, це дядько, який тут живе, він сам построїв цю будку для свого катера.
Класно.
І він, ну не для цього, там і катер він всередині стоїть.
Тільки для катера? Ага, а дивись, яка тут чиста вода, ти бачиш?
І він розказував, що він сам на своїй лодці оцій возив все дерево, все, що тут от є, оце він сам все возив через порт.
Вона прям прозора. Вау. Щоб побудувати. Клас. А тут буде видно щось?
Ходи сюди, тут і гарно. Він зараз шукає ключі, може зараз знайдемо.
А, там. Угу. Вау, ну там такий шикарний він стоїть, я тобі скажу.
Та?
Угу.
Ти бачиш?
Люксовий. Подивіться, яка тут точка оглядова. Клас. Ти чуєш, яка тут тишина? Тут прям дійсно така максимально дика місцевість.
Машин не чути, це нема того гулу.
Нічого нема.
Ми приплили на цьому катері. Ваші враження?
Я під великими враженнями, в мене ж слів немає, але я...
Природа. Тепер ти розумієш, що я тобі не відповідав деколи там того року? Я природно не наслаждався.
А це теж він сам будував цю хатку?
Та-та. Ну, цю хатку він не розказував вже, але.
О, дивись, там який цей герой.
Угу.
Клас.
Дуже класно, йдемо всередину.
Які ж тут види. Вау. А як тут пахне деревом? Тут всередині все так виглядає. Сказали, що це зимова хатка. У нас зараз міні- trip тепер після іншого trip у в магазин за м'ясом, так як виявилось, там їди взагалі немає. І ми захотіли пожарити собі трошки м'яса, шашлику, купимо, не знаю, свинину, курку, каву на ранок. Які в тебе враження від самої цієї поїздки?
Ну, клас.
Човен такий сильний, ми на таких швидкостях їхали, це просто. А вода в озері така чистесенька, от просто от видно дно, і цей дядько.
Ти розказати про мотор, який він розказував?
Ну давай, який там мотор, а ну.
Він казав, що це чотирьохциліндровий Suzuki, об'єм мотора 6 літрів. Тобто він, ну я так думаю, це 6-літровий мотор.
То це дуже круто.
Це прикинь, як Mustang стоїть типу 8 циліндрів, типу, і там 5-літровий мотор, а тут типу 4 циліндри, 6-літровий мотор.
Угу.
Це дуже великий об'єм самого цього.
Ого. Ну я відчула силу цього. Він так просто гнав. Ще й цей дядько, він професіонал своєї справи, він знає, що він робить, як він просто там ці повороти входить, як він там між цим.
<laughs> Він коли розвертався, я думав, що ми зараз всі будки там туди, я ж
<laughs> Але він настільки впевнено це робив, що тобі вже переставало бути страшно.
Так.
Він нам провів заодно екскурсію по дачі своїх друзів. Ну там прям такий дикар дикар, я б сказала. Там от ви виїжджаєте і от дикарем цим і живете. Дуже спокійно, дуже тихо. Ще раз повторюсь, мене дивує, наскільки чиста вода. Я давно такої прозорої, чистої води не бачила. Ще й в озері. Ви що? Правда? Так що все, поїхали за м'ясом. Ми голоднезні, всі голоднезні. Будемо вам показувати далі. Зробимо румтур нашої кімнатки, де ми будемо спати. Бо це такий собі літній котедж. Коротше, зробимо румтур. Що тут, що тут, що тут це? Правильно?
Покажу.
Правильно.
Так воно гарно виглядає.
Проснулись ми сьогодні під шум води із вже такими осінніми променями сонця. Швидко отак чуть-чуть дикарем привели себе в порядок і пішли снідати.
Кондуватиме.
Що ви тут робите? Це наша берлога була. Берлога.
Берлога каже.
Там дід казав, що тут медведі ходять.
Ну, нам цієї ночі повезло.
Ну таке уютно. Ну мені спалось дуже добре.
Мені теж. Давай переключимо. Рум-тур. Головною експозицією цієї кімнати це є вид. Правда, зараз хмарно і нічого не видно.
Я так направив, і тут такий скотч.
Там озеро, дуже класно чути шум води. Ну тут бомба, свіже повітря, вікно відкрите. Надіюсь, сюди до нас нічого не залазило нічкою. І в принципі, що тут треба? Дзеркало є, тут всі наші манатки, тут ліжко. З нього ми зараз постіль заберемо, постіль наша. Світло 1, світло 2. І я думаю, ми ще зможемо показати.
Великий румтур, світло 3.
Ззовні теж цей будиночок, цей котедж класно виглядає.
Хатинку, та. Давай вийдемо.
Покажемо з вулиці зразу.
Там.
Чекай, бо я закрила, нам треба. О, я думала, що ми тут лишаємося.
Машинка стоїть. Машинка вписується в цей. А воно якраз таке все червоне, а вона така синя, знаєш, як дуже контрастно виглядає.
Так. Внизу, там так як загальний будинок, там кухня, там ще одна величезна кімната, де всі можуть ночувати. І їдальня, вітальня з таким прям панорамним виглядом на озеро.
Так, це як головна хата. Вони мають там на другому поверсі також, де вони сплять, але тут, типу, як вітальня внизу, з видом на море.
Так. І от оце от наш будиночок, я думаю, можемо собі піднятися, показати, як він виглядає. От і сам будиночок, розворотик.
Як будиночок тут.
Ну, виглядає дуже затишно, такий, знаєш, міні-дикий котеджик.
Класно.
І про дикий я не пожартувала.
І
Туалет на вулиці теж дикий. <laughs> Але з яким виглядом на озеро?
там можна катапульти пускати.
А? Та, ми вже в спартанських умовах помились, зуби почистили. Тепер йдемо готувати собі їсти.
Дід на каяках казав, кожен ранок любить плавати там.
Та?
Та я казав, чим ти займаєшся літом? Він каже, я кожен ранок на каяк і поплаваю по цьому.
Жила б я тут, я б теж кожен ранок на каяках плавала.
А що тут ще робити? Але спокій такий, так спиться класно.
Угу.
От іменно в тишині ці так засипається.
Так.
От я не знаю, я ні разу не проснувся. Хоча зачастую, як на новому місці хоч раз положено проснутися.
Важко спати. Тут дуже добре.
А я взагалі, ну, от намертво, от прям от до кінця, не знаю, з самого початку і до кінця.
Угу.
І зранку встаєш такий свіжачок. Не знаю, якось це странно. Може, свіжачок, бо розумієш, що не треба на роботу?
<laughs> Ну так, сьогодні вже так перший робочий день в нашому відпуску, і це якраз взагалі бомба.
<laughs> Так. Cool.
Ну що, ми йдемо собі готувати каву.
Там.
Готувати кашу.
Кашу. Healthy.
Ми кашу з собою привезли навіть, так що йдемо.
Кашу. Так. Все, йдемо далі.
Йдемо постіль ще зберемо, нам треба постіль.
Всім доброго дня, і ми далі продовжуємо нашу поїздку.
Тут ми ще намагались дотримуватись свого режиму і снідати кашею з фруктами. А ці чашки з кришками виявились дійсно непоганими. Кава довго залишалась теплою. Потім в ось такій приємній атмосфері я поговорила з мамою, і ми виїхали далі.
У нас перша зупинка. Ми вже виїхали з того місця, де ми були перед тим. Зупинились на заправці, підзаправити машинку, і ви подивіться, як тут красиво. А ще погода передавала, що прямо від сьогодні буде зразу так холодно, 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 але мега тепло ще. Хоча показує, що після обіду має вже початись дощ і захмаритися. Насолоджуємося ще чуть-чуть. Тут ще така маленька заправка, мініатюрненько. І там, дивіться, дерева такі. Клас. А зараз ми вже їдемо в саме це місто, в яке ми їдемо саме на тиждень, вже без таких особливих зупинок. Це Sault Ste. Marie. Так, Міша ще кудись пішов. Це наша буде база така, і від цієї бази ми собі кожного дня будемо їздити, досліджувати різні парки, трейли. Насправді природа там мега красива. Я дивилась про саме місто, пише, що там не дуже є що дивитися і не дуже є що робити. Але от природа і парки навколо, і ще іменно в такий золотий період золотої осені, жовтень, це щось нереальне. <laughs> Це дійсно нереально. Ми тільки сюди під'їжджаємо, нам ще туди більше 3 годин їхати. І тут вже дуже багато червоних дерев, а от іменно в тій area, де Sault Ste. Marie, там взагалі там прям дуже багато цих якраз червоних дерев. Я думаю, ми зараз їдемо, їдемо. Поділюсь з ним своїм мікрофоном. Що ви можете сказати?
Так. Чи заправочка, свіжий воздух і. Що, Manitoulin їдемо, чи їдемо в Sault Ste. Marie зразу?
Manitoulin?
Так.
Manitoulin це назад треба їхати.
Ні, це прямо вниз треба спускатися.
А, та?
Так.
Ну, по дорозі? Ну, їдемо тоді Manitoulin. Я дивилась, Manitoulin – це взагалі острів. За нього не прям дуже так пишуть, бо я собі відмітила топ-3, топ-5 обов'язкових, куди ми маємо поїхати, трейлів і парків, а це так. Але їдемо, подивимося. А це так.
Глянемо.
<laughs> Правда?
Так, то треба глянути все одно. Я там того року не заїхав, пожалів.
Ну, їдемо, проїдемося. А там, до речі, писали, що класно просто проїхатись просто.
Приїхати. Ну, я кажу, там будуть всякі такі різні ці, які мости будуть, ну, що там дуже багато islands.
Що там не дуже маленьких островів.
Та буде з моста на міст буде, то есть буде, я думаю, буде дуже гарно.
Ну все, вирішено.
Розберемося, побачимо. Ви побачите, якщо нам сподобалось чи ні. Продовжуємо свою поїздку.
Ну і як завжди, ми вирішили ускладнити собі дорогу. Не напряму поїхати у Sault Ste. Marie, а з міні-тріпом на острів Manitoulin. Як ми думали, міні, але насправді це прибавило нам ще 4 години дороги. Щодо самого острова, це найбільший прісноводний острів у світі. Він розташований в озері Хурон, одному з великих озер Канади. Також Manitoulin навіть більший за деякі країни Європи. Його площа майже 3000 кілометрів квадратних. Він має понад 100 власних озер, а в деяких з них є ще острови всередині. Тобто острів на озері на острові у Великому озері. Ще Manitoulin – це священне місце для індіанських народів. Назва походить від слова «дух» або «священна сила». Літом сюди можна добратись паромом з Тоберморі або, як це зробили ми, через Little Current міст, який є єдиним наземним заїздом.
Нам тут об скло порозбивались різні букашки, жучки, і воно вже так просто не відмивається, то ми перше пробували знайти взагалі автомийку якусь. Але тут це виявилось нереальним. Тому спасаємося тим, що є. О, але тут ще бачу. Мені потім, коли я буду знімати, ця клякса буде на відео. Бачите, як старається для ютубчика. Ми зараз на цьому острові Manitoulin. Ми його в результаті просто вирішили проїхати, подивитись на ці всі красоти. Тут постійно по дві сторони купа водойм різних. Просто бомба. І зараз ми приїхали в ось таке місцеве кафе, ресторанчик, поїсти з ось таким красивим видом. Нам принесли їсти. Це те, як два різних блюда, але одинакові. Різниця в тому, що тут дві різні риби, я так розумію, ця червона, а ось ця біла. Ну, рибку ми зараз поділимося, але знали би, як це прекрасно пахне. Ой, до речі, з колеславом, ти бачиш?
Угу.
Клас, все, смачного нам. І з ось таким прекрасним видом. Ми доїхали до самого-самого краєчка цього острова. І тут так класно. І, до речі, ми виїжджали з минулого місця, було 23 градуси тепла, а тут 15. Поки ми їхали, декілька разів мінялась погода, і дощ, і злив. Але ви просто подивіться, куди ми приїхали. Це вау. Йдемо зараз пройдемося ось цією косою. Тут пляжик такий. Вода чиста-чиста. Міні-порт. А ось це взагалі база для кемперів, для ось цих трейлерів. Так що я розумію, що до певної дати тут сезон цих трейлерів. От там якраз я бачу, є пронумеровані місця, де вони зупиняються, реєструються. І вони собі тут живуть. Ой, чуть трошки дощ моросить далі. Ну, слухайте, вітер такий добротний. Вау. Вау. Тут прям пляж. Я думаю, тут влітку собі купаються в сезон. Тут такий плавний захід у воду є. Ну, вода дійсно дуже чиста. Я якраз розказую, яка тут чиста вода, і там такий плавний захід у воду. Я думаю, що коли тут тепло, люди купаються.
Угу.
Тут прямо от.
А, бачите, не пляж, це такий цей кам'яний.
Бачиш? Тебе не буде чути. Ну, це теж пляж. Я думаю, тут люди купаються. Довго ми тут не погуляли. Почався дощ, і ми поїхали, але ця поїздка того вартувала. До речі, дивіться, як класно двірники попадають в біти. Попереду нас чекає ще 5 годин дороги, і до нашої точки проживання ми доїхали пізно вночі. Міша був тут минулого року, і він знав, що очікувати від цього місця. А на мене зранку чекав справжній сюрприз. Я була в захваті. Яка ж тут краса і тиша.
Доброго ранку. Ми проснулись в новому місці.
А де ж ми проснулись, вас вразить не менше, ніж нас. Скажу вам так по секрету, північ Онтаріо нас дивує ще не один раз. Дивись продовження у наступних відео.
Іди сюди.